Привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні хочу зачитати Слово Боже, деякі вірші, і хочу поділитися думками. Господь Бог наш сказав нам на горі Хорев: довго вже ви біля цієї гори, залишайтеся, оберніться і рушайте, ідіть до гір аморійців, до всіх їхніх сусідів у долині Йордану, в гори на західні схили Шефрали, і в Негеєв, і на берег моря Шевели, в землю Ханаанську, і в Ливан аж до великої ріки Євфрату. Отже, я дав вам цю землю, ідіть і володійте краєм, який Господь присягнувся віддати батькам вашим, Аврааму, Ісааку та Якову, і нащадкам їхнім. І це був уривок із повторення закону з шостого по восьмий вірш. І що я для себе взяла в цих рядках, те, що Господь говорить про те, щоб ми зростали, щоб ми змінювалися. І, можливо, для того, щоб нам змінитися, нам потрібно про це молитися, нагадувати Богові про те, щоб сказав нам, що нам потрібно змінити в нас. Можливо, когось простити, можливо, щось зробити. Але я говорю про те, що інколи ми дуже довго проводимо в тому сезону, в якому ми зараз є. Тобто, зараз зима, а ми вже повинні бути в сезоні літа. Але ми ще в сезоні зими. Ось якось для себе я взяла такі думки із цих рядків. І також е, із восьмого вірша я взяла для себе те, що Господь дав нам все, Господь дав нам свою землю. Це наша справа. І що я хочу сказати, те, що робіть все як для Господа. Не робіть все як для людей. Тому що люди, вони можуть не бачити того, того, чого бачить Господь. І якщо зараз важко, і якщо зараз ми не бачимо десь виходу і змін, це не означає, що зміни не приходять. Просто, просто молись про те, що відбувається в житті, і зміни в тому, що потрібно на то зміни.
Тому що, якщо говориться тут, да, що Бог нам все вже дав, все те, що нам необхідне, Він дав нам нашу землю. І ми потрібно, нам потрібно, щоб ми її поливали. Робіть все як для Господа і моліться про благословіння, про зміни і про новий сезон. Ось таким словом я хотіла поділитися і такими думками, і завтра я провод... продовжу. До зустрічі у новому відео.